Мої любі, всім привіт. Маурісіо Почеттіно звільнили з Челсі. Я в шоці. Давайте розберемо, чому, як це сталося. Чесно, друзі, я в шоці. Я вважаю, це неймовірна помилка. І я вважаю, ну, мені дуже сильно, по-перше, прикро за Маурісіо. Це мій один з найулюбленіших тренерів. Челсі завершив сезон на шостій позиції, і дуже якось дивно. Тим більше Челсі в травні взагалі супер форму мав, 5 перемог підряд, це дуже дивно. Маурісіо Почеттіно. Я вважаю, що Челсі грав дуже здорово в цьому сезоні. Тобто, да, були матчі, як з Арсеналом 0-5, але це не показник. Це не показник. Футболісти Челсі спрогресували. Навіть порівняйте Челсі сезон 2022-2023, так, де Челсі взагалі опустився на 12-ту позицію. Порівняйте сезон 23-24. Челсі грав супер, особливо кінцівку сезону. Плюс у Челсі був фінал Кубка Ліги, не стоїть цього забувати. Плюс Челсі дійшов до півфіналу Кубка Англії і грав за Сіті краще, мав виход до фіналу. Плюс Челсі завершив сезон на шостій позиції, навіть міг потрапити до Ліги Чемпіонів. Трішки не вистачило, лише 5 балів. Тобто пишете, що Маурисіо Почеттіно та руководство клубу не зійшлись там з предсезонною підготовкою. Тобто, я так розумію, що Тодд Бойлі хотів продати Конора Галлахера та Трево Чалоба, Маурісіо Почеттіно був проти цього. І це також є причиною звільнення, нібито Маурісіо Почеттіно хотів керувати там трансферами, це руководство не сподобалося. Я вважаю, що головний тренер має робити це, на мою суб'єктивну точку зору, саме тренер має вирішувати, кого підписувати, кого не підписувати. Це команда Маурісіо Почеттіно. Я вважаю, що саме Маурісіо мав вирішувати, чи залишати Конора, чи залишати Трево Чалобу. Да? Тут я вважаю, це команда Маурісіо, і сам би Маурісіо би мав приймати рішення, кого продавати, кого в клубі залишати. Це велика помилка, яка вдарить по Челсі. Я не знаю, хто буде тренером в Челсі. Чутки про повернення Томаса Тухеля, як по останній інформації Челсі не розглядає не Томаса Тухеля, не Ганс Дітера Фліка, колишнього тренера збірної Німеччини та Мюнхенської Баварії. Ось, мені дуже прикро за Маурісіо Почеттіно. Він неймовірна людина, неймовірний тренер. І Маурісіо результат дав. Тобто Челсі свою головну задачу виконав. Вони вийшли в Єврокубки.
І це заслуга Маурісіо Почеттіно. Де Михайло Мудрик, я хочу сказати, друзі, про Маурісіо та розкрився. У Михайла 6 голів в прем'єр-лізі, якщо я не помиляюсь. Михайло десь 6 голів в прем'єр-лізі. Ні, друзі, ну це помилка Челсі, без жодних сумнівів. Маурісіо просто зобов'язані були дати шанс на наступний сезон, він на це заслужив. Ладно, тому що Челсі там навіть до фіналу не вийшов, провалився би, це одно ще діло. Так команда спрогресувала, і Маурісіо, він неймовірний тренер, він це в Тоттенгем Готспур доказував. Я не знаю, то тренеру завжди давати шанс. Мікелі Артеті шанс дали, а Арсенал зараз одна з найкращих команд світу. Дав би шанс Тодд Боулі Маурісіо, він точно би вивів Челсі на світовий рівень мирового масштабу. Тому що Маурісіо прекрасно вміє будувати команду, будувати структуру команди. І пам'ятаєте Тоттенгем, да? Маурісіо Почеттіно. Коли вони до фіналу там доходили, це ж супер було. Да? Недооцінений, на мою думку, це тренер Маурисіо Почеттіно. Челсі грав в привабливий футбол, мені дуже сильно подобалося в те, що хоче грати Маурісіо Почеттіно. Це помилка, друзі, явна помилка Челсі. Маурісіо, я ж кажу, неймовірний тренер, і він мав залишатися. Тобі Челсі переміг 5 матчів підряд. І саме ця неймовірна серія в травні дозволила команді вийти, ну, в Єврокубки. Там Ліга Європи, Ліга конференції ще невідомо. Ось. Дуже мені прикро. Тільки Маурісіо бажаю всього найкращого. З ним поступили дуже-дуже жорстоко. Я вважаю, жорстоко поступили з Маурісіо Почеттіно, тому що він все дав цьому клубу Челсі, він команду вивів на достатньо хороший рівень. Навіть футболісти Челсі, по-перше, були здивовані і незадоволені рішенням про те, що звільнили Маурісіо Почеттіно. Це також сама історія була з Томасом Тухелем, пам'ятаєте, да? І що це виявилось, ми потім прекрасно пам'ятаємо. Тобі ж Челсі тоді в 22-му році при Томасі Тухелі достатньо непогано також грав. Ось, потім був Грем Поттер, ну а потім, оскільки тренери змінюються, справа взагалі не в тренері, а я вважаю, не в тренері справа. Справа десь трішки в іншому. Ну не можна змінювати тренера постійно, треба давати шанс. Треба дати... Перше був контракт до 2025 року.
Маурісіо Почеттіно просто зобов'язані були дати шанс ще рік, ще сезон попрацювати з командою. Це велика помилка, і по Челсі це вдарить 100%. Друзі, пишіть взагалі ваші думки в коментарях. Як вам ця новина? Мене ця новина шокувала, тому що я розраховував те, що Маурісіо буде керувати Челсі, і, чесно, для мене це нокаут, якщо так можна сказати. Тому що я розумію, що Челсі, ну, навряд чи щось таке гарне буде чекати в наступному сезоні, тому що всі зміни тренера. Хоча будемо сподіватися, що, звичайно, з клубом буде все добре, але ось ці постійні зміни, вони до добра не доведуть. Маурисіо би, я би думаю, 100% би потрапив би в Лігу Чемпіонів з Челсі, якщо би керував би, але ми цього вже, на жаль, ніколи не дізнаємося. Маурісіо звільнили, це жорстоко, Маурісіо класний тренер. Я тільки йому всього найкращого бажаю. Для Челсі він зробив все, що міг. Все, що міг, тим більш команда була молода. І посісти в такій лізі шосту позицію, ну які питання? Вище за Ньюкасл, за Манчестер Юнайтед, плюс був фінал Кубка Ліги, півфінал Кубка Англії, були суперматчі з Манчестер Сіті. Мені боляче. Добре, друзі, дякую вам за увагу. Я бажаю Маурісіо тільки всього найкращого. З ним дуже жорстоко поступили. Дуже жорстоко. Я таким рішенням не задоволений. Добре, друзі, пишіть свої думки в коментарях. Дякую за увагу. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.